Друзі, мої вам вітаннячка. Другий день турніру, трьохзірковий, дуже швидкий, всі кольори. Так, я на праці, посторонні звуки, терепери, хто мене часто дивиться та й розуміє. Тут ще трубу прорвало, сантехніки лазять, а вони такі голосні. Добре. Вчора я на фігавертіл, на хреновертіл. Сьогодні спробуємо. Ти думав, Вася. <laughs> Просто у Бугімена нашого такий самий аватар. Так. В Антона вчора був дуже поганий зв'язок. Не в Антона, а в Ютуба, коли Антон стрімив. Але якби ідею я підгледів. Тут можна або так, а тут можна. Ну, краще нехай біліт буде. Тому що там цей. Угу. Ось так зроблю. І мені ще когось потрібно. Що мені потрібно? А, ну да, Джоліка. Як це ж? Джолік, як я там відповідав в коментарях, це безкольоровий персонаж. Неважливо, там стоїть Бальтазар чи не стоїть Бальтазар. Це такий, що потрібен. Так, давайте, напевно, сюди. 15 віддамо і спробуємо ось так зіграти. Там ще божевільний та й. Мені вже не подобається. Ну ладно, четвірку давайте жовту. Ладно, перевзуваємося. Якщо я зараз беру жовті, мені б не дуже хотілося б їх. Якось все-таки хочеться без взриву зібрати.
І медведя не зарядив. Ну, нема зелених, ну. Що ти будеш робити? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Тоді давайте взриваємось. Зелений. Ми зараз собі ману вернемо. ХП вернемо, потрібно поспішати, тому що, я так розумію, тут буде бій на підвищеній шкоді. Так, ману ми повертаємо, синій ми збираємо, зелений також. Можна ось так зробити. Давайте так, так, так і ось так. Як чудово нічого не склалося. Ну, давайте жовтий тоді. Зелені зарядили. Давайте так ще поки рано включати. Так, в того 60. Цього накинем. Ну, останній хід, атака така непогана розігнана. Хотілося б щось, блін, боляче зробити Джоліку. Ну, починає сипатись. Ні, Джоліка вбити, потім Фаєза потихеньку. Так, тихо, не так. Над зеленим би непогано було подумати. А його нема. Давайте жовтий.
Ага. Ага. Ну, Джоліка я зараз не буду використовувати, чисто для того, щоб потім ману розігнати після пенька. І зелений в нас буде. Ну, атака зеленим не зрізалась, це добре. Ну, вона ж та не зрізається. Було б ще нам чим бити, було б взагалі супер. Давайте ось так. Фаєс ще чистить. Давайте комбо. Час пішов, а шкода ще не пішла. Так, добре. Медведь у нас заповільнений. Можливо, зелений приїде туди? Ні, не приїхав. Міньйони чудово розганяють. Ось і шкода. Так, синенький ще потрібен. Зараз закриємося. Ну, без синього тут нікуди. Давайте ось прям так його зберемо. Бо там уже божевілля починає набиратися. Все, Джоліка знесли. Не хочу я ту п'ятірку. Мені четвірки вистачить. Далі синенько зарядимо, бо цей може гад почистить.
Він чи це так, атаку не додумався. Ой, якщо так. Ну, овер ХП знесли. Блін, часу мало. Ой, зелений добре. Це мінус. Давайте таке комбо запустимо, щоб червоних прибрати. Відчуваю, це буде весело. Веселий турнір. Так. Зараз там сині трішки вдарять, вони, блін, боляче не б'ють. Ну там зелені є. І це чудово. І це чудово. Давайте ще тут. І. <laughs> Блін. Я б зараз ржав би, якщо б залишилася одна секунда. І він тупо так, опа, реснувся і мені поразку. 11 хвилин перший капчик. Нормально. Нічого не міняємо. Ось так хочу. Так. А більше, блін. Що це воно мені тут наскладало? Щось не так, як я хотів. Якщо балерина виживе. Ладно, мовчу.
Можливо, то мені компенсація за минулий бій. Компенсація по часу. Ех, і тут ніфіга нема, да, такого, щоб добити. Давайте спробуємо. Ну, непогано спробували. І фіналочка. Чик. Так, червоний. Джахангір Джахангірович. Келані. Угу. Да, загончик. Давайте так. Погнали. Чому мені ці червоні тикають? Давайте там сині. Ой, четвірочка, добре. Я знаю, де трієчку взяти. Ладно, вже не надо. Вже сама прийшла. Бух. Я буду вдячний за те, що ти мене стукнеш. Ну, давайте далі. Синенький беремо і напевно. Ні, не попрощаємося, ще рано. Угу. Да, це по червоному воно б довбануло добре, а так.
Давайте ось так спробуємо десь синього нарити. Є. І добиваємо. Далі, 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 далі. Погнали. Стекляшки. Стекляшки. Знаєте, що я люблю? Тут знімати нема що. Так. Я люблю на стекляшки. Угу. Хіл, хіл. Що ще візьмемо? Давайте цього. Його вбити, в принципі, можуть. Ладно, хай в медведя буде такий загон. Угу. Not bad. Давай, поки в нас медведь там. Ось тут зробимо собі Джоліка. Ніфіга сі він дав. Ех. Ну, нормально, нормально. Рятуємо медведя. Якось уже перебір трішки. Не врятували. Давайте сюди.
Ну, от таких геть не боюся. А, вон ще три червоних, і я думаю, що ми їх знищимо зараз. Там ще кристал на всяк випадок є. Значить, хтось залишився. Ага. Бачили кастети, які у Хельги? Угу. Джолік, Хельгет. Ой-ой-ой-ой. Ну, тут потрібно повертатися до тієї схеми, що була в першому поєдинку. Я так вважаю. Давай, можливо, ти хоч бити трошки сильніше будеш. Погнали. Да, жалко, що перший день я так якось віднісся, що та, турнір легкотня, короче. А він насправді то ніфіга не легкотня. З чого почати? Ну тут та хоч фаєза нема. Чистити не буде. Так. Зараз нам атаку мають розігнати. Чи не думаєш, він дуже боляче вдарить? Ні, він там, якщо у нього половина ХП, щось він тоді б'є боляче. А зараз він поки що відпочиває. Зелений. Ладно, ось так можемо зелений взяти. Взагалі Хельге палить. Ну так ми ще й жовтий зможемо взяти. Ну, вже нехай палить.
Так, срочно хилиться. Щось він дуже сильно підпалив. Ви що знущаєтесь? Прям в нього. Побачили, скільки тичок прям в нього? Не могли б уже й добити. Живий, живий. Опасненько. Так, давайте це перевключимо. Медведя треба включати. І жовтими зарядитися. Ви його доб'єте чи ні? Все, добили. Так, так, так. Останній хід. Давайте щось перевключимо. Так, ще мінус один. Жовтих заберемо. Підхиляємось. І не страшний нам уже цей Хельге. Ми в овер ушли. Непогано так. Можна щось повзривати тут. Думаю, не дуже важливо, що тут взагалі збирати. Давайте п'ятірку, щоб потім її десь взірвати. Можливо, ось так. А якщо з жовтим? Ну, майже.
Давайте переключимо. Все одно нікого не розганяють, бо нема чим. Ось і 5 хвилин під'їхало. Ще й урон під'їхав. Ну добре. Давай, зелений. Є. Так, ну жовтий набагато не вдарить. Да. І правда, я вчора фігньою якось займався, геть не подумавши. Оборона, ну тут взагалі все чудово, то один раз якось, напевно, чи камінець залетів, чи що. Ну, далеко, далеко. О, Вась, привіт, вітаю. Тримайся, он лисичка. Добренько, дякую вам всім за увагу. Підписуйтесь на каналчик, ставте вподобаєчки, миру, щастя і добра вам.